Міністри закордонних справ Євросоюзу приїхали на свою останню у цьому році зустріч у Брюсселі. Серед питань, які намагались вирішити весь дві тисячі п'ятнадцятий і які вимушено переносяться на дві тисячі шістнадцятий – успішне виконання мінських домовленостей. Як саме це буде, розповідає міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Wir konzentrieren uns jetzt auf
Ми зосередимося на підготовці правового підґрунтя для місцевих виборів у зоні конфлікту, що мають відбутися навесні наступного року. Це питання просувається дуже повільно, але я сподіваюся, що із завзятістю та наполегливістю ми досягнемо необхідного успіху, аби вибори дійсно вдалося провести наступного року навесні.
im nächsten Jahr, im nächsten Frühjahr.
Повільно просувається не тільки підготовка до виборів. До тридцять першого грудня жоден з пунктів Мінської угоди на сто відсотків не виконано. Припинення вогню дедалі активніше порушується. Відведене озброєння час від часу передислоковують поближче до лінії протистояння. Україна досі не отримала контроль над своїми східними кордонами і не провела конституційну реформу. Повного обміну заручниками та полоненими також не відбулося, як і виведення з Донбасу усіх іноземних збройних формувань. Гуманітарна ситуація також залишає бажати кращого.
Die äh, Zivilisten
Цивільне населення, з яким наша місія спілкувалась по обидва боки від лінії протистояння, казало нам, що хоче спокою, хоче, щоб нарешті припинилися обстріли.
Ruhe, sie wollen umgesetzt sehen. Und sie sagten auch,
Вони не кажуть, що за лінією вогню терористи чи сепаратисти. Вони кажуть, що усі вони українці.
dass sie alle Ukrainer
У них постійні перебої зі світлом, водою і газом. Особливо складно опалювати домівки в цю холодну пору року. Я сам щойно з Донбасу, бачив у Дебальцевому лікарню, там дуже складна ситуація, не вистачає навіть препаратів для анестезії.
und diese Anästhesiemittel sind.
Водночас мінські домовленості зберігають статус-кво, який запанував на Донбасі. Сили сепаратистів поки не намагаються захопити Маріуполь. Українські військові також не вдаються до активних наступальних дій. Статус-кво також означає, що і західні санкції проти Росії мають бути подовжені. Так, канцлерка Німеччини Анґела Меркель висловилася за збереження санкцій аж до повного виконання мінських домовленостей.